Наступний четвертий бій у ваговій категорії до 81 кілограма, і у сині Кутринга запрошується, боксер, представляючи команду аргентинські кондори Леонардо Андреасу Лона. У червоний кут кутринга запрошується боксер українських атаманів Олександр Гонзуля. Команда лучших, сердцем храбрых и отважных Сплотила воедино в себе воинов бесстрашных Братьев по духу, ведомых одной целью Глаза горят у них, жаждой боя и стремления. Нет ничего радости битвы, назад ни шагу Любой из них продемонстрирует свою отвагу Команда украинских атаманов уже здесь Живущая по принципам, раз в одном есть честь Доложен в венах этот воинский дух Ведь редко по произносить боялись слух С настроем мощным они приходят в зал И ни один ни разу не сказал, что он устал Каждый день до последней капли пота С утра до вечера идет тяжелая работа Понюхавшие пороху, знающие привкус крови Они сбивали кулаки, превозмогая боли Все как один сильные, тут не терпят слабых духом Привыкли верить только делу и не верить слухам Из веры в сердце, под флагом желто-синим Из гордости за казаков они черпают свою силу Дух закален количеством из поединков Как волки они чувствуют соперника слабинку Друг друга каждый как родного брата уважает И этот братский дух в команде многое решает Тому то, что за руку, помощи протянут Вот это брата равнодушно никогда не станут Спасибо тренерам, что как отцы родные Ведь их советы атаманам, как Серую бога со святым крестом За плечами пробивают Сей бьем судьи, судьи. Мариуш Горный, Большан Альбино Фотти, Италия Вероника Азжук, Сугорщина Алишер Алтаев, Казахстан Хасан Зуби, Марокко Рефері у ринзі Клауш Бідеман. Данія. У синьому кутку рингу представник аргентинських кондорів. Досвідчений 31-річний боксер зріст 185 см. сантиметрів. Для нього сьогоднішній поєдинок стане дебютним у всесвітній серії боксу. Регіональний чемпіон 12-го року. Призер національного чемпіоната. Леонардо Андр... Андреос. Луна. У червоному кутку 21-річний боксер українських отаманів із Бердянська. Зріст 181 см. сантиметр. В першому ж поєдинку він здобув дострокову перемогу над американцем, яка дозволила нашому боксеру увійти до лідиручої трійки індивідуального рейтингу ВСБ. Чемпіон Європи серед студентів та чемпіон Європи серед юніорів Олександр Ганзура! Don't hold, don't hit the back. Good luck. Ну що ж, останні настанови, настанови від рефери. Ми бачимо, наскільки вище у нас аргентинець. Ну так, да, переньок високий. Фокс. Мало інформації про цього аргентинця. 31 рік. Да. Поспешил его назвать пареньком в 31 год. И он только дебютирует во всемирной серии бокса. Намного моложе наш Александр Ганзуля. Ему всего-то 30, точнее, 21-10 лет разницы во всемирной серии бокса. Вот и такое встречается. И опять мы забыли сказать, что вот мы много говорили про легионеров с тобой, да, Слав, но. Основа -то этой команды украинских атаманов в этом году это национальная сборная Украины. Ребят, которых мы может очень скоро увидим на Олимпийских играх. И это тоже очень приятно. Вот ставку сделали именно на сборников Украины. И сборная у нас действительно сильная. Ну, дурачи, не только в украинских атамах. Найкраще. В... Боксери країни представляють команди ОВСБ. У інших командах така ж сама ситуація. Це стосується і кубинців, які підключилися до ВСБ. Це стосується і росіян. Одна з найкращих команд. і Вже їх вважають багато хто фаворитами. Ну, фаворитами можна вважати кого угодно. Давайте спочатку вийдемо з групи. Всіх тих, кого ти назвав, і кубинці, і русські. Это все соседняя группа, которую окрестили, да, группой смерти. Действительно, но группа очень сильная и очень интересно, Кто что там не попадет в четверку, которая выйдет и дальше, выйдет в плей-офф. В прошлом году действительно у нас был тяжелый плей-офф, Слава вспомни. И Баку Файерс, и виталий Тандер, опять же, это супер победа здесь в Киеве, 5-0. Не скоро я забуду ту победу, но и... Нас-то легионерами, нас-то, точнее, никто не считал, что мы вообще в финал попадем в прошлом году. И все удивились. Все уже списали нас со счетов тогда, после первого полуфинала 4-1, когда мы проиграли. Тогда выиграл только Саша Усик. Вот, тогда уже вычеркнули нас из команд, которые попадут в финал. А не тут-то было. В Киеве прилетело итальянцам 5-0. Ну, що казати, це бокс, тут багато несподіванок, але не будемо забувати, що в наступне коло виходять чотири команди з шести. і ми будемо зустрічатися вже з командами з іншої групи, яких ти назвав, а команди там досить серйозні. Там вже піде справа на виліт по дві. матчевой зустричи. Действительно, там начнется очень и очень интересный бокс. Мы помним эти встречи, Слав, действительно очень конкурентные. Но также, что важно для нас в этом году, финал всемирной серии бокса будет в Киеве. Между прочим, закончился первый раунд встречи Александра Гонзули и Леандро Андреса Луны самые вкусные моменты на ваших экранах. Опять же, первый раунд конкурентный, но Александр Гонзуля, тут я согласен с арбитрами, был на шаг на два впереди своего соперника. Отсюда еще 10-9 на не всех не устал, записках. Руки Он у вот, тебя не выиграет, ну никак. Он у вот, тебя никак не выиграет. Только вот этим дурным ударом. Поэтому ты можешь вообще не тернуть. Руки должны быть здесь, понимаешь? Руку згиваю, по ним не пей по рукам. Ногу. І так, трохи не надо, надо вот, треба. Котре ми бачимо, що українських катаманів найкращі дівчата, найкращі Римхад Герз. Підказки у куті ви чули. Тренери вважають, що шансів у Леандру Луни мало. Виграти принаймні за очками. А ось за чим треба слідкувати. Це звичайно за такими шаленими прострілами, які іноді викидає. Якось зараз а Луна. За цим треба слідкувати Ну, Гонзоля, что хочеться сказати, він дуже внимательный боксер, Ти знаєш, от мені так показалось після його перемоги над Ентоні он замечал все за своим соперником и сразу же подстраивался под соперника. Сразу же знал противоядие, против его ударов, уклонов. Вот этим и интересен. Лазарев, ну и откровенно он начинает работать первым номером. Он почувствовал соперника, почувствовал, как его можно проваливать, где пробивать, где добавлять. Ну и напомним, это у нас уже тяжелые ребята. Это вес 81 килограмм. Тут, возможно, все. И итог поединка может зависеть от одного удара. Кстати, на что, по-моему, и нацелился аргентинец, да? Вот так вот прикрываясь и выбрасывая одиночный. Вот на этот единственный лаки панч Ну, по всему, уже що что боксер нокаутер, який розраховує на свою потужность. Он вкладається майже-майже в кожен удар. И он навіть не розраховує на перемогу за очками. Якщо порівнювати його з попереднім аргентинцем Луїсом Вероном, який був доволі важким супротивником для Лазарева, не так легко було нашому українцю, то тут більш спокійно, я думаю, ми вже спостерігаємо за цим поєдинком. Бачимо перевагу майже за всіма компонентами українця, тож маємо розраховувати на перемогу. Ну, затянутый, да, такой аргентинец Вообще никуда не спешит Опять же, вот только один удар Но эти удары за 15 секунд, по-моему до, до того, как выбросит Луна Видит Гонзуля А вот Гонзуля пробивает и троечку Мне показалось, троечка, которая проходит Но надо быть э, Все равно держать В голове, перед глазами Вот этот вот единственный удар, замах аргентинца Потому что видим, что парень, наверное, с ударом Раз вот такая тактика у него, правильно, Слава? Звичайно, хлопець вже продемонстрував свою потужність, ми вже про це не один раз говорили. І саме за цим треба слідкувати. Ось за цими випадами. Дуже несподіваними. Але якщо уважно спостерігати за супротивником, то я думаю, що у Ганзулі проблем не повинно виникати, чудово. Чудове, завершення цього раунду. Може, може. Саша може додати, Саня в будь-який момент. І на ногах роботу, і роботу руками. Ну, наскільки дісталося тут аргентинцю, ми бачимо, як почервоніло в нього обличчя. Ударів він багато, вже не пропускав. Пожалуйста, вам в бороду левый боковой. Вот вам и снизу. Вот, получите, распишитесь. А вот и завершающий левый. Вот это здорово. Слава, твои любимые моменты не пропусти. Так, ну я уже казал, что у нас наикращие девчата, наикращие Ринкард голоса Мы бачим, что другой раунд також за нами. Анзуля выиграет, выиграет и всю треххвалынку. Да, тренер говорит, си, все нормально. Счет, наверное, не знаю. Главный тренер аргентинцев Хулио Гарсия. Вот интересно, что он может подсказать. Но я вам хочу напомнить и подсказать, что в воскресенье в 21.30 программа про футбол. Которые два очень интересных и эксклюзивных интервью. Интервью Хуан де Рамоса и Мирона Маркевича. Не пропустите. Воскресенье 21.30. Ну что, полез аргентинец, да? Вперед. Но пока, по-моему, не сильно знает, что делать. Ганзуля 5 вкладывается только в один удар. Третий раунд. 2.20 остается боксировать. А мы увидели первую комбинацию от Леандро Андреса. Не использует он преимущество свое в росте. Рост серьезный, да, Слав, но. Вот джебом даже почему-то он не работает. Ганзуля работает на любой дистанции. Для себя удобно. Хочет подходить на среднюю, хочет вот так: вот под соперника идет ему под руки. Соперник дает этого делать, а Александр Ганзуля это использует. Использует очень профессионально. Ну, мы знаем еще, зрист не найголовніше в боксе. И це самодоводит у нас. Ганзуля вагова категория. Нагадуємо, что тут. Заявлений ще один відомий український боксер. Це Олександр Гвоздік, який отримав травму. І в цьому році ми його, на жаль, вже не побачимо. Маємо надію, що Гвоздік нас порадує вже в наступному році, в наступних матчевих зустрічах. Також тут у цьому дивізіоні у нас Сергій Лапін, відомий по минулому сезону. Також цікавий боксер Олександр Фіжняк. Ну і Владіслав Михайлов. Ось така п'ятірка цієї вагової категорії. Ну а Ми бачимо, що темп трошки знизився. Мало ударів викидає аргентинець. Ну, і Ганзуля, ти знаєш, це пауза. Теж від нього можна зрозуміти. Він дає. Во-первых, отдохнуть немножечко себе. ну что главное, он, пока и даже отдыхает, он все равно наращивает своего, свое преимущество. Идет с ударами вперед. Как только соперник разводит руки, туда к нему прилетает привет от Александра Гонзули, от украинского атамана. Башку мы бачим зараз пробыть захист противника. Черепаха в панцирь действительно залез туда себе за блок. Леандро Луна. Залишився біля канатів. Дав трошки попрацювати супротивнику Ганзуля. Я думаю, що в принципі, він має розраховувати на перемогу в цьому раунді. Ось, найкращі моменти. Чудовий фантастичний аперкот. Часно його пробиває українець. Побільше б таких моментів. Тим паче, що супротивник просто не спостерігав за ним і просто не бачив, що робить українець. Ну, як ми і сподівалися, третій раунд за нами. Четвертий раунд. Без Я коментарів центральної паузи. Четвертий раунд нам Впереді, ну і... видно, що... Стилист и визажист появился у аргентинца. Это Александр Ганзуля. Здорово поработал он с лицом аргентинца, это видно. Ну а ми нагадуємо, що попереду нас ще один останній бій у суперважкій ваговій категорії. Єгор Плєвака буде дебютувати за українських атаманів, дебютувати у ВСБ. Вперше він сьогодні проведе 5 раундів без шоломів. Дуже цікавий, цікавий супер важковоглик. Дочекайтеся і познайомтеся з цим хлопцем. Знайомиться з ним буде Луїс Мігель. Браво. Посмотрим, какое это будет знакомство. Ну, а наш Саша Ганзуля на ваших экранах боксирует против Леандра Луны. Боксирует очень успешно эти три раунда. Тьфу -тьфу -тьфу. У него все получается. А вот соперник, опять же, затянут. Он акцентирован на один свой удар. Наверное, который он считает нокаутирующим. Опять же, ему 31 год. И это его дебют во всемирной серии бокса. Ну, судячи з усього, у аргентинців є проблеми з, зі складом. Не усі боксери там достатньо кваліфіковані. І, в принципі, цього аргентинця також важко назвати серйозним супротивником. Ми бачимо, що зараз навіть з'являється можливість у Ганзулі. Він це відчув. Що головне закінчити бій достроково на свою користь. Ім як підказують українці, щоб він не відступав по прямій. Треба працювати на ногах. Щоб прямолінійний аргентинець йде уперед, і це на руку. Йому коли супротивник від нього заткує, може всі... до нас догнати. Все подсказываются. Слава, мы слышим, чтобы Саня подними руки. В принципе, действительно имеют. Точнее, правильно они считают, потому что как-то Саша сейчас опустил руки. И вот начинает попадать аргентинец. А вот так вот классно развернул Ганзуля. Но надо с ударом. Четвертый раунд. Мы понимаем, что уже такая глубокая вода, да, как говорят, в боксе пошла. Ну и начал, ты знаешь, Гонзуля вкладываться в. каждый удар. Э, Хочу, щоб каждый удар був мощный, ощутимым для соперника. вот тут, вот, наверное, стоило бы поработать больше на ногах. Так, да, знизив темп. Багато потужних атак ми побачили в цьому раунді від Олександра Ганзулі. І це пояснює таку невеличку зупинку. боку украинца, але в раунд а мая бути за ним. опять же самое интересное, давайте посмотрим, что было у нас а, в раунде под номером 4 а самое интересное были это вот такие вот очень сильные акцентированные атаки. почти каждое попадение, слава, обрати внимание. Я тільки те й роблю, що звертаю увагу на те, що боксери Олександра Ганзуля дійсно вже два часа ми обращаємо на це увагу. Ось цей розкішний апперкот, який ми бачили і в минулому раунді. Чудова зброя в арсеналі українця. І четвертий раунд теж віддають Ганзолі. Тож шансів в аргентинця залишилось небагато. Знову таки, це тільки дострокова перемога. Так от з паузи ми так вже побачили, да, Датчанин, рефері в Рінгі любить починати кожен раунд. Не вкладається а в удари. зараз Олександр Ганзуля. Працює так легко. Розуміючи, що перемога вже в нього в кишені. І просто треба довести справу до кінця. Ну ти знаєш, я думаю, що взорветься Ганзуля. От як він це робить пошов. Пішов піля царша. Хочеть положити суперника. Так. Кладався майже в кожен удар у цій атаці. Тепер це пояснює, чому він на попередньому епізоді працював легко, тому щоб набрати більше сил для, потужної, для потужного штурму. Я б сказав. Але, ми бачимо, не вдалося все ж таки опустити на коліна супротивника, який закрився за своїми бойовими редутами і його. ваш дестат. Но есть еще полторы Вы минуты. Для того, чтобы Саша Гонзуля помог собраться аргентинцу, собрать шорты, перчатку, сложить всю сумку и полететь обратно домой в Аргентину. Стоп! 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 Так, пошел, пошел Саша с комбинацией вперед! Ну що, є ще трошки більше хвилини у Ганзулі, щоб знову-таки продемонструвати свої найкращі якості. Знову перейти у штурм і все ж таки спробувати закінчити достроково цей бій. Последняя минута боя Олександра Ганзуля і Аліандро Луни Уже йде. 40 секунд до окончання боя. 5. Александр Ганзуля показал очень расчетливый поединок. Вот он делал все, что ему надо было. И ничего не давал сделать сопернику. Он не дал сопернику пользоваться джебами. Джебами, я имею в виду, его превосходство в росте. Абсолютно не дал. Чудово он сейчас поймал. Поморода. Так, зливый переклав направо Ганзуля. Але стийки аргентинца чудово. 10 секунд. Последні 10 секунд. На що взорветься Гонзуля? Так, має виривати завершення цього раунду. Хоча, в принципі, він, я пам'ятаю, в цьому виграв і фінальний раунд. І ми вже можемо казати про рахунок 4-0 на нашу користь, але нагадимо, що попереду найсмачніше. Суперважка вага. Десерт, так бы мовити, от Егора Пливаки и Луиза Мигеля Браво. Ну вот еще раз на ваших экранах. Левая, как зашла? Левая от ä, Александра Гонзули. Цей, булочку, день. Да, головна одна з головних помилок аргентинця це те, що він просто втрачає с... О, смотри, ось ось з поля зору свого супротивника. Він просто його не бачить він не дивиться, не спостерігає за атаками. Тому так багато пропускає. Здорово! Опять же, здорово провел этот бой Гонзуля. Я думаю, это последний бой в этом году для Александра Гонзуля. Поработал он за эти 2-3 недели. Очень здорово провел два дебютных поединка, в которых заявил о себе как о возможном лидере нашей команды. К его победам вообще нет никаких вопросов. И вот они сборники национальной сборной Украины на ваших экранах. Улыбается. Ганзуля. А, uh, ну, до речі, нагадуємо, що зараз в Івано-Франківську проходить чемпіонат України серед аматорів. Багато хто з 50, українців там. 45. Judge B, 50-45. Judge C, 50-45. And the winner by unanimous decision, Red Corner, Alexander Gold! Победа Александра Ганзули. К нам в студию пришел еще один.